Вітаю усіх українців з Днем Незалежності. Бажаю мирного неба та щасливого життя на нашій землі. І велика вдячність нашим захисникам, які оберігають нас, оберігають нас, наш сон, і завдяки яким я можу зараз пити каву у своїй країні.
Нашу жовто-блакитну країну і бажаю їй сонячного майбутнього. І дуже дякую нашим українським самураям, які зараз знаходяться на кордонах нашої великої і найпрекраснішої країни. Дякую вам, хлопці.
Вітаємо з Днем Незалежності! Бажаємо кожній українській родині мирного неба,
Сімейного затишку, перемоги.
Вітаю з Днем Незалежності України. Дякую нашим героям та скоріше повертайтеся додому.
Любі українці, вітаю вас з Днем Незалежності нашої країни. Бажаю нам скорішого миру, бажаю нам незалежності. Ми були, ми є, ми будемо. І не забуваємо, завдяки тут ми з вами маємо змогу стояти і жити. Завдяки нашим воїнам, нашим Зе Се У. Дякуємо нашим волонтерам за підтримку наших воїнів, наших переселенців. Зі святом, любі українці!
Воркаут Академія вітає всіх з Днем Незалежності, бажає всім щастя та здоров'я. Дякую нашим захисникам, нашим волонтерам. Завдяки їм наша країна процвітає та буде великою.
Вітаю нашу славну Україну з Днем Незалежності. Дякую дуже захисникам, що бережуть наш спокій.
Вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю всім здоров'я. Великий уклін хлопцям нашим, які боронять нашу країну. І всім бажаю, щоб повернулися здорові і щасливі.
З днем народження країни! Бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, сили, наснаги та скорішої перемоги над ворогом. Ми обов'язково його поборемо.
Моя Україна – це сонячні ранки, моя Україна – це зорі ясні. Кохаймо, квітуймо, борімось щосили, живімо на рідній землі.
Дорогі наші захисники, низький уклін вам за наш спокійний сон. Віримо в вас, любимо, чекаємо додому з перемогою.
З днем народження, Україно!
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.